Шановні наші українські жінки, вітаю вас з цим чудовим святом весни, ніжності, краси і в той же час рівних прав та сталевої мужності.
Адже ви ті, хто дарує нам сил, наснаги, хто дозволяє нам не втрачати віру у добре та світле.
Щоб ви любили нас так, як ви любите зараз, ніколи не забуваєте, підтримуєте. Без вас нам би було дуже складно.
Щоб ви кохали і були коханими, і на вашому шляху завжди були гідні та достойні чоловіки.
Бо ви наше майбутнє, майбутнє в вас, в наших дітях.
Щастя вам, здоров'я, миру в серці і миру над небом.
Бажаю вам залишатися такими чарівними, як ви є, бути сміливими, а найбільше бажаю нашої найшвидшої перемоги.
Пам'ятайте, що ми вас захищаємо, будемо захищати, вірте в нас і в нашу перемогу.